Вітаю, мої любі покупці, клієнти наші, зрителі каналу. Значить, сьогодні буде таке відео, Юля поїде, бо в мене нема часу. Значить, такий бюджетний, недорогий варіант 3 на 6, типу парничок, тепличка, який на зиму треба плівку знімати, але осінь, весна він слугує дуже чудово. Він недорогий, от, але такий досить таки якісний. От, є такі самі схожі польсько-китайські, от, але ми зробили, це корейський в мене, ми його зробили, він трошки важчий, там товще трубка йде 25-та замість 19-ї, там йде товще плівка, йде 200 грам на метр квадратний, бо в польсько-китайській там йде 150 грам. І важить вона майже 34 кілограма, 36, 3 на 6, а польсько-китайська важить 24. Тобто зробили її там більш таку підсилену. От сьогодні Юля вам покаже, як вона буде виглядати.
Вітаю, наші глядачі! Сьогодні ми на установочці в Новосілках, це прямо біля Києва. Сьогодні ми складаємо, монтуємо нову модель теплички. Це складна тепличка з оцинкованої труби 25-ї. Покривається вона плівкою, армована плівка, яка може простояти до 5 сезонів. Зараз я вам покажу, як ми складаємо, як виглядає така тепличка. Така моделька, бюджетний варіант для тих, хто хоче спробувати, але не має можливості або взагалі хоче спробувати теплиці, може спробувати такий варіант. Ця модель замовлена з Південної Кореї. Ось такі складні труби круглі, 25-та оцинкована труба. Все складається з частин, все легеньке, можна самому, в принципі, перенести, але те, що вона виглядає складною з частин і бюджетна, це не означає, що якість в неї погана. Ні, навпаки. Вона якісніша набагато, ніж польські і китайські варіанти. В комплектацію даної теплички входять складні дуги круглі, планки для з'єднання дуг, кріплення ось такого плану йде. Воно потім все буде закріплюватися в землю. Ось плівка, плівка плотністю 200 грам на квадратний метр. Плівка може простояти до 5 сезонів. Зараз покажу вам ближче, як все монтується. Ось так.
Двері у нас тут йдуть на замочках. Це прям як плащ-палатка.
Да-да.
<laughs> Отак двері ми закручуємо. Згадуємо походи <laughs> в гори, як складати палатку. Ось так все зручненько, легко. Кріпиться на такі карабінчики.
Цю форточку відкрили, тут є москітна сітка. Ось.
Так, тут все продумано.
Закотили так само, ось, і всім мотузочком прив'язали.
Плівка кріпиться до дуги шнурочками. Все легко, легко і просто робиться. Для додаткового посилення, кріплення забиваємо такі планки в землю і будемо закріплювати конструкцію. Ось так, щоб все було надійно зафіксовано. Ось такий варіант моделі теплички. Ось так виглядає готовий варіант. От. На зиму обов'язково знімаємо цю плівку, все знімається легко. Просто з чотирьох сторін знімаємо, розв'язуємо ці вірьовочки і знімаємо.
Нічого, мені подобається.
Подобається, так? Да? Ну, да, такі.
Як воно буде, на скільки років, <laughs> це інше питання.
Ну, якщо на зиму будете знімати плівку, то, в принципі, нормально буде стояти.
Ну, головне, щоб каркас.
А каркас оцинкований буде стояти.
Да, воно тим більше закріпили добре, то без плівки буде гарно стояти.